Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про по-справжньому жахливу ситуацію, яка сталася в Польщі, а саме в місті Гданську. Там неадекватні п'яні поляки напали на дітей, на підлітків з України, жорст0ко їх побили і їх вже затримано, на щастя. Давайте поговоримо про цю ситуацію. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, це допомагає боротися з російськими ботами. Тому, друзі, кому не тяжко, хто підтримує україномовний контент, будь ласка, ставте лайки. Це дуже і дуже сильно допомагає насправді. Якщо б це не допомагало, я б про це не говорив в кожному відео. Отже, в Гданську серед дня жінка накинулась на неповнолітніх українців. Постраждав також хлопець, який став на захист дівчини, на яку спочатку було здійснено цей напад. Це відбулося ще четвертого вересня на вулиці Новотворна. двадцятишестирічна полька на підпитку напала на шістнадцятирічну українку просто за те, що вона спілкувалась українською мовою. І зараз, щоб ви не починали розказувати, що просто так ніхто ні на кого не нападає, ми зараз е, також, я зацитую е, представників Центру моніторингу проявів ксенофобії та расизму в Польщі, і вони це вже також підтвердили. На щастя, було е, також зафільмовано цю всю ситуацію. Я думав, чи виставляти це відео на YouTube, але там насправді воно дуже і дуже жорстоке. Там є е, також кадр, де оця жінка е, просто б'є коліном в голову цю дівчину, на яку вона нападає. Я думаю, YouTube таке просто забанить, тому я це залив в свій телеграм-канал. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео, кому цікаво подивитися е, саме відео цього інциденту. Також е, вони кричали, при то, коли били цих українців, кричали «Випердаліч до себе на Україну», ну тобто їдьте до себе в Україну. І також представники Центру моніторингу расистської поведінки повідомили, що бити підлітків почали лише тому, що вони розмовляли українською мовою та знаходяться в безпечній країні з кращими перспективами. І е, також маємо повідомлення Магдалени Ціски, речниці Головного управління поліції Гданська. На місці події правоохоронці встановили, що до потерпілої підійшла невідома жінка та безпричинно почала бити її кулаками по голові та обличчю та кинула в неї телефон, пошкодивши його. На захист дівчини став її шістнадцятирічний друг, на якого напали після цього двоє чоловіків. І чоловіки завдали підлітку кілька ударів та душили його. Вони понівечили йому окуляри, а гаманець і телефон викинули просто в воду. Це все знаходилось рядом, поряд з водоймою.
Правоохоронці встановили свідків події, вони знайшли оце відео, власне, яке е, появилося в е, мережі, і е, по цьому відео вони знайшли і цю жінку практично одразу, як тільки приїхали на місце події, тому як вона побила цю українку і далі пішла собі гуляти і випивати. Тобто вона знаходилась там п'ятдесят метрів від місця, де вона е, вчинила цей кримінальний злочин. Чоловіки втікли, але е, за допомогою відео було встановлено е, їх особи. Це були жителі Гданська, одному двадцять вісім років, другому сорок три роки. І вони напали от на підлітків, жорстоко їх побили, і їх вже, на щастя, обох затримано. Тобто на сьогоднішній день ми вже бачимо такий собі хеппі-енд. Ми бачимо, що вони справді будуть нести відповідальність за це покарання, тому як, знову ж таки, за цю справу взявся Центр моніторингу проявів ксенофобії та расизму. А це, скажімо так, організація, яка завжди доводить справу до, якби, до логічного кінця, і на сьогоднішній день вони заявляють, що це за нанесення тілесних ушкоджень середнього ступеня важкості та пошкодження майна нападникам, тобто всім трьом, оцим і двом чоловікам, і цій жінці, їм загрожує, друзі, на сьогоднішній день до п'яти років позбавлення волі. І знаючи, як працюють спеціалісти з центру проявів расизму та ксенофобії, що ці терміни точно їм будуть дані, тобто вони точно будуть сидіти у в'язниці, і інших шансів на сьогоднішній день в них немає. Що б вони зараз не робили, ви, хто, хто подивиться це відео, ви просто зрозумієте, що там відбувалось, бо це насправді дуже жорстоко. Якщо, наприклад, декілька е, тижнів тому гуляло відео про те, що е, поби, що поляк просто там в парку підійшов і нахамив українці, але її паль-, пальцем не тронув і йому загрожує до трьох років позбавлення волі, то просто подивіться на те, що відбувалось тут, і плюс враховуйте, що це були діти. Тобто е, он сорокатрьохрічний чоловік побив дитину. І отак це зараз відбувається. Останнім часом досить багато фільмується таких випадків, так, коли і вони попадають в мережі, коли поляки нападають на українців. І е, я особисто утримуюсь від того, щоб давати якусь там оцінку загальній ситуації, але ви можете це зробити в коментарях під відео, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Е, буду вдячний, друзі, всім, хто на початку лайк не поставив, поставте його зараз, це дуже і дуже важливо. Також пишіть в коментарі, з якого міста ви дивились це відео, і е, буду вдячний всім, хто буде поширювати його в соціальних мережах. Дякую кожному також, хто додивився відео до кінця. Дякую кожному, хто підтримує мій канал. Це дуже і дуже круто і дуже важливо особисто для мене. Дякую всім вам за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.